Так, всім привіт! Сьогодні буде відеоурок, як змонтувати систему опалення ось такими радіаторами біметалевими. Зараз я вам покажу. Робимо тут упор, тому що у нас тут вибито під труби. Для того, щоб встановити радіатор, треба поставити тут упор. Обов'язково перед тим, як монтувати радіатори, треба накреслити середину, де в нас середина вікна, щоб ми розуміли, де встановити сам радіатор, щоб він не був зміщений в сторону десь. Або в цю, або в цю. Тому ставимо собі посередині відмітку і на радіатор. Якщо у нас тут 8 секцій, ставимо по 4, ось середина радіатора. Так само вимірюємо висоту, щоб у нас тут було 5 см і тут 10 см. Під кожним вікном це може бути індивідуально, тому що подоконник він може бути десь вище, десь нижче. З цим ми нічого не зробимо. Тому так. Ставимо в рівень. У нас крючки будуть крайні йти з цієї сторони і з цієї сторони. Ось так. Ставимо відмітку, де буде йти крючок. Ось тут. У нас є тут відмітка, де буде йти перший крючок. Рисуємо лінію рівненько. Тут у нас іде перший крючок і відміряємо рулеткою <clears throat> по радіатору, де буде йти вторий крючок. Ставимо відмітку і свердлимо отвори під дюбеля. 48,5.
Ось так він стоїть у нас на крючечках. Після цього нам треба виміряти, щоб у нас був до кінця крючка однаковий розмір. Давайте ще накрутимо. Робимо по 9 см з однієї і з другої сторони. Змонтувати саме підключення до головної труби. Підключення у нас буде нижнє зі стіни на поліпропілен. Да. Трубу робили ми в підлозі під труби. Вихода у нас йдуть в стіну сюди. Зараз накреслимо, де нам потрібно зробити штрубу донизу. Тут ми поставимо угол 90 і тут 2,45 і підключимося до головної магістралі. І після... Так, таку. Так, користуйтесь, кому було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на наш аккаунт.